Доброго вечора! Ми з України, і сьогодні у нас коньячок ювілейний з Одеського коньячного заводу. Коньяк України, марочний старий групи К С. Виготовлено з витриманих високоякісних коньячних спиртів середнього віку не менше десяти років. Окей. Зараз в мене ювілею ніякого нема. В мене просто гарна новина, що в мене залишається око. Так, зараз я з двома очами, але я думав, що буду записувати цей відос, і в мене буде одне око. Е, я, ну як сказати, я дуже радий. Цим коньячком ювілейним я буду відзначати те, що в мене залишиться два ока. Так, він недорогий. чотириста гривень за нуль п'ять. Я знімав коньяк старий також, Ужгород, від Тиси. Він мені дуже сподобався, боже. Це чудовий коньячок. Але то закарпатський, це одеський. Коньяк України ювілейний належить до категорії старих коньяків. Так, зараз я нічого не бачу. Славиться сильним, але дуже приємним характером, як і всі старі коньяки Одеського коньячного заводу. Ювілейний виготовлено із золотого фонду коньячних спиртів. Для цього коньяки, коньяку використовують тільки найкращі спирти. Окей. Отримані в результаті подвійної перегонки відбірних виноматеріалів в мідних апаратах аламбіках, які визнані достойними багаторічної витримки у дубових бочках. Середній вік спиртів у купажі ювілейного не менше десяти років, а для особливого багатства букету і смаку до купажу додають елітні коньячні спирти п'ятнадцятирічної витримки. Коньяк України ювілейний нагороджено трьома золотими медалями на міжнародних конкурсах, а не кажеться, які медалі не можу знайти. Це прикро. Склад. Спирти коньячні витримані високоякісні, сто відсотків власного виробництва середнього віку не менше десяти років. Вода питна пом'якшена, цукор. Без ГМО. Плашка без ГМО дійсно потрібна. Що хочеться сказати про упаковку. Вона, ну, не можу сказати, що вона прям а, і здатна продати сам коньяк, але якщо її дарити, то в принципі мені подобається великий напис «Ювілейний».
Ох, що ми про коробку, коли треба казати про її вміст? Тобто про вміст пляшки, ці, пляшки, пляшки, котра знаходиться в цій коробці. Так, коробочку гарну поки в сторону. Ювілейний марочний старий групи ка ес. Так, нічого на бутилці такого не написано. О, має квітковий бути-, букет з легким шоколадно-ванільним тоном. Та м'які, м'який з легко миль-, мильними тонами. Мильними? Мило? Треба відкривати і куштувати. Трошки налив, понюхав. Щодо аромату, ну таке, тому що він не, ви... не хапає тебе за ноздрі і не вражає чимось таким. Він досить легкий, ванільний, е- без жартів. Я відчуваю трохи таки дубову бочку, можливо, чорнослив. Ні, я б сказав навіть так, квітки і чорнослив. Ну, якщо порівнювати з тисою, котру я вже знімав, то по аромату легше, більш квітковий, менше шоколадний, але досить таки приємний. Ось дійсно приємний. Напевно, як і більшість коньяків Одеського коньячного заводу, котрий я люблю. Без жартів, напевно, Одеський коньячний завод і Таврія – це для мене, ну, просто легенди українського коньячного мистецтва. Так, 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 так. Куштуємо смак. Смак – це найголовніше у коньяку.
Щодо смаку, він таки, також дуже легкий. Є післясмак в вигляді бочки. Мені чомусь ось на смак здалося чорнослив, ось без жартів. Дуже виразний чорнослив. У смаці це чорнослив та після смак діжки, бочки. При тому спирт майже не відчувається. Ось цей коньяк до стейку тібон якийсь, мені кажуть, здається, зайде на ура. Тобто я можу дати цьому коньяку із десяти балів, напевно, сім з половиною. Ужгород, він кращий, але він дорожчий в два з половиною рази. І він просто трохи інший. Цей він більш чорносливно-квітковий, ось. Квітки. Така легкість, м'якість. Він просто інший. Ми маємо розпрощатися. Я вам бажаю, щоб у вас завжди був смачний коньяк в бокалі. А я піду собі приготую чудове м'ясце. Всім щасти, всім па-па!